Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поєдинок команд «Металург Запоріжжя 2» та «Звягель», Новоград Волинський, Житомирської області. Все готово у нас до цього протистояння. Дуже все, друзі, у нас готово до цього матчу. Дуже приємно так було спостерігати за тим, як обидва тренери. Якщо аналізувати стартові склади команд, так, я ще не буду їх називати насправді, але навіть нічия там з Бузовою і ті три перемоги, це багато-багато про що говорить. До речі, що так навіть відзначати, то от за бокової зараз кидатимуть футболісти Звягеля, готується це робити Ярослав Ващенко. І ось подача до штрафного майданчику небезпечно насправді було. Подачу виконував Андрій Фесенко. Я дуже сумніваюся, що Авер'янов та Гупаленко Вадим, що от вони чітко-чітко так будуть прив'язані саме до опорної зони. З м'ячем зараз Фесенко. Фесенко до штрафного майданчику, є удар. По воротах пробивав нас нападника, грає Майтак. Справа МР, номер 33. От якраз МР. Зараз м'ячем МР вже в штрафному майданчику є подача. Забирає м'яча Лавута. Забирає він тут м'яча, але Кузьмович. І зараз фол. Так, підбігає Василь Файда, що демонструє червону картку. Червону картку. Фол останньої надії від Самусєва. Самусєв, звичайно ж, зараз помилився. І ще жовта картка для Златєва одразу ж. Самусєв зараз, ну, підводить, звичайно ж, свою команду. Зараз однозначно Дмитро Самусєв. Здорова така ситуація тут. Звичайно, не буде, що хтось тільки за одну команду. Хусін пробиває. Невдалий удар. Стандарт для команди Звягель. Стандарт тут важливо зараз також зіграти дисципліновано, не прогавити ось це вбігання, вони однозначно будуть. Отож, є подача. Хороша подача рятує свою команду Лавута. Блискуче Кирило Лавута грає. Блискуче, друзі, він не бачив цього епізоду. Це перше. Друге, чи там був дотик, чи не був головою. Говорити щиро відверто, десь впродовж наступних 20 хвилин я б не сказав, що навіть в меншості от Звягель аж надто щось таке серйозне демонструє. Так, оцей стандарт був. Це такий єдиний наразі найнебезпечніший епізод, найнебезпечний момент. МР зараз перебудувалися. Бачимо, футболісти Звягеля, МР вже на лівому фланзі. Є подача і 1-0. Ну отак от щойно перебудувалися в нас футболісти Звягеля. МР, від нього подача. І Артур Ващишин. Скільки я розумію, саме Саме він забиває зараз за команду Звягель. Класно він головою. Ну от щойно МРЕ, бачимо, перемістився. Зустрічати, потрібно боротися, битися. Фесенко, Фесенко. Віддає класно зараз на МРЕ, МРЕ, і там офсайд. Офсайд показує зараз Василь Файда. Фесенко виконує якраз передачу на 33-го номера. Непогана подача, але нікого там немає. МРЕ, подивіться зараз, як він головою загострив тут, звичайно ж, загострив. Друзі, перший тайм завершується. Давайте трошки переведемо подих. І через 15 хвилин повернемося вже на другу 45 хвилинку. Злат Златів біля кутової позначки. До речі, перший кутовий, щоб ви розуміли, для команди «Металург» Запоріжжя 2. Златів класно йде в обіраж. Подача від Златєва, але не зумів головою тут Івасюк замкнути. Виглядають. Тут вже не так без зубу, тобто вже є якісь переведення на фланг, вже є якісь вибудовування. Зараз найважливіше не помилитися. Пробиває зараз по воротах у нас. Тут насправді хочеться похвалити хлопців за те, як вони в меншості протистоять одному з лідерів другої ліги чемпіонату України. Про це варто говорити. Тим часом подача зараз до штрафного майданчику. На Фесенка передача звідси від Ярослава Ващенка. Фесенко. Багато сьогодні, до речі, про нього згадуємо. Лучка. Лучка. Що він зробить? Простріл! Небезпечно, потрібно вибити м'яча, але не зуміли цього зробити футболісти Запоріжжя. І у нас рахунок зустрічі стає 2-0. Схоже на те, що м'яч забиває Бамболя Юрій. Іменинник сьогоднішній забиває Юрій Бамболя. Номер 77 відзначається саме він. Він там найпроворнішим саме був у воротарському майданчику. Десь незлагоджені дії оборонців. От що. Тому що там перед тим можна було просто вибити м'яча. Не зуміли цього зробити футболісти Металурга і Бамболя. Десь футболісти з Житомирщини підтверджують той свій статус команди, яка бореться за нагороди чемпіонату. Без фолу зараз показує арбітер. Фесенко пробиває, Фесенко забиває третій м'яч для команди Звягель. Обікрав зараз Майтак Коваленко. Коваленко впав тут, але показав зараз боковий рефері. Тут, звичайно ж, акцент на ньому насамперед. Навіть не так на головному арбітру Василю Файді, який в іншій трошки позиції перебував. Ну і бачимо, що одразу швидка передача на Фесенка, і Фесенко забиває. Фесенко забиває. Сьогодні багато він працював. Фесенко кращий гравець минулого місяця в другій лізі.
На лівому фланзі Станіслав Бадецький. Ну отак. Такі зміни відбулися у Металургу Запоріжжя 2. Майтак. До штрафного майданчику передача небезпечно. І це, друзі, автогол. Схоже на те, що це автогол, четвертий м'яч. Зараз пропускають футболісти Запоріжжя Хусін. Мені здається, Хусін, так? Саме він десь найбільш розчарований. Подача до воротарського майданчику. Ну і зараз, звичайно ж, металурги, друзі, посипалися. Так, після того, як пропустили другий м'яч, зараз вже важко. Важко футболістам Запоріжжя. І десь є провали вже в обороні, намагаються повернутися. Той же ж Хусін, Рокотянський, працювати на оборону, але для 65-ї хвилини це, звичайно ж, вже куди інша справа. Куди інша справа, тобто, що вже відчувається. Гра в меншості, ще п'ятий гол. П'ятий гол забиває в нас Авер'янов Максим. 5-0 для Металурга Запоріжжя 2. Ну, це вже дуже загрозливо. Ну, загрозливо, я думаю, йде мова про такий емоційний стан в цьому матчі. Авер'янов, який не надто був помітним сьогодні, але свого моменту дочекався. Забиває він п'ятий м'яч команди Звягель. Авер'янов. І замість Авер'янова виходить Гончаров Володимир. Авер'янов, Гончаров. Це перша зміна команди Звягель. Гончаров виходить також сюди в центр поля. І Вадим Лучка сідає, замість нього виходить Юрченко Андрій. Що вам найбільше десь запам'яталося, що вразило і що найбільше попливало на розвиток цієї зустрічі? Бадецький класно зараз. В штрафному майданчику Бадецький Червіцько проходить, пробиває, але блокує цей простріл. Там робити з першого тайму навіть при грі в меншості. Тут активно йти в обіграш. Златєв і гол! Гол, друзі, забивають Металурги, відзначається Толок, номер 18. Класний гол, до речі. Простріл від Златєва, Толок п'ятою. Там перетнув лінію воріт м'яч і 5-1. Ну от відзначається нападник команди Металург Запоріжжя 2, футболіст, який вийшов на заміну, який постійно чекає свій шанс. І ось сьогодні. І в цей момент, друзі, звучить фінальний свисток. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, дивіться футбол на всіх медіаресурсах ПФЛ. Чергова звитяга команди «Звягель». Цей поєдинок для вас коментував Ярема Чуйко. До нових зустрічей.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.